Починаємо цей день, 29 січня, 1071 доба повномасштабної війни. Одещина сьогодні зазнала атаки Росії дронами. Запальна ніч на Росії. На Хмельниччині чоловік підробив документи, аби заволодіти дроном. Про все це детальніше протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Російські війська здійснили нічну атаку дронами на Ізмаїльський район Одеської області. Ціллю стала припортова інфраструктура. Внаслідок атаки пошкоджено будівлі. Постраждалих, на щастя, немає. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер у Телеграм. Уночі дрони української розвідки атакували нафтобазу «Лукойл» на Росії. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на джерела у спецслужбах. За цими даними відбулось 4 влучання по території нафтобази. Вона зазнала значних пошкоджень. До слова, ця база здатна переробляти від 15 до 17 мільйон тонн нафти на рік. Також там виробляють бензин, дизель, авіаційний газ, бітум. Тож він важливий для забезпечення армії Росії. Про це повідомив очільник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Губернатор регіону Росії Нікітін стверджував, що на територію підприємства Кстовської промзони впали уламки збитого БПЛА, а рятувальники ліквідували загорання. В цілому ніч на Росії видалась запальна. Протиповітряна оборона працювала щонайменше у 9 областях і відзвітувала про нібито збиття понад 100 безпілотників. Сьогодні Хмельницький прощається із героєм. Більше року воїн вважався зниклим безвісти, але повертається додому на щиті. 6 вересня 2023 року загинув Лахмай Геннадій Валерійович. Сьогодні з 10-ї години прощаються із захисником в дворі будинку на вулиці Гонгадзе, 18. Панахида відбудеться о 12-й годині в Свято-Георгіївському храмі. Поховають Геннадія на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 33 роки. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині чоловік підробив документи, аби заволодіти дроном. Зловмисник надав до однієї із благодійних організацій міста Нетішин фальшиві листи нібито від імені бойового підрозділу. На підставі цих документів благодійна організація передала шахраю квадрокоптер «Мавік 3Т» та дві акумуляторні батареї до нього. Лише після передачі обладнання виникли сумніви щодо достовірності документів. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник підробив документи, а також підписав акти приймання, щоб отримати це майно. У ході проведення санкціонованих обшуків у помешканні та автомобілях зловмисника було вилучено докази, що підтверджують його причетність до злочину. Під час слідства шахрай визнав свою вину та повернув незаконно отриманий дрон бійцям бойового підрозділу. Матеріали скерували на розгляд до суду.
В Ізяславі молодик ударив ножем знайомого. За інформацією поліції, сталося це ввечері у неділю 26 січня. Чоловіки розпивали спиртне та посварилися. Тоді 21-річний ізяславець взяв кухонного ножа і завдав своєму 43-річному опонентові проникаючий удар в черевну порожнину. Поліцію про кримінальне поранення повідомили лікарі. Правоохоронці затримали зловмисника. Слідчі уже оголосили молодикові підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення. 19 січня у обласному центрі на вулиці Тернопільська знайшли на смітнику немовля. І дитину, і матір тоді госпіталізували. Хлопчик у гарному стані під наглядом лікарів, а наразі жінка перебуває на стаціонарному лікуванні в одному з медичних закладів міста. Горе матір готують до виписки з лікарні. Про це повідомило Суспільне Хмельницький. Жінці загрожує до 3 років тюрми. Частина обласного центру залишиться сьогодні без світла. Енергетики запланували ремонтні роботи, тож до 17:00 світла не буде по вулиці Вербицького, вулиця Вернадського, Госпітальна, Затишна, вулиця Багряного, Крушельницької Соломії, вулиця Миколи Садовського, вулиця Передмістя, Пілотська, провулок та вулиця Фельштинська, вулиця Холодноярців, провулок Багряного, провулок Садовського, вулиця Мельникова, вулиця Старокостянтинівське шосе, Львівське шосе, вулиця Садове товариство, також проїзд четвертий інженерний, проїзд шостий підйомний. Ще більше інформації про відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь до нашої спільноти. Сьогодні синоптики прогнозують теплу погоду, можливі короткочасні дощі. Максимальна температура підніметься до 10 градусів з позначкою плюс. Бажаємо хорошого та спокійного дня. Бережіть себе.